Всім доброго дня, пані та панове. Зараз ми знаходимося знову на базарі на Почайній. Сьогодні субота. Базарчик вже оживляється. 9 годин ранку. Ось так я зайшов з другої сторони і прямую до свого місця призначення. <clears throat> Автомобіль поставив на стоянку і йду собі. Що у нас тут продається? А у нас тут є усе. От такі у нас інструменти, ключі. Рухаємося далі. Вон такі тісочки великі і маленькі, хороші домкрат. В общем, замашна кувалда. Навіть воно капкани є. Гарні такі сокири замашні, ключі, садові ножниці. Ну, в общем, є усе. Тут ось інструмент. Вон тісочки такі гарненькі є. Молоточки такі для мелких робіт. Ну, є усе. Зараз підійду до пана Ігоря, мені треба купити пару сверл великих. Ось так ось. Ось ми тут підійшли вже.
60, 90 гривень.
Добрий день.
Добре.
Ігоря нема, да?
Він в себе.
Де він у себе?
А там що, немає?
А де він? Я не знаю, де він.
Серйозно?
А, над дорогою?
Ну, вон метрів 30 від нас його ж павільйон.
Да?
Да.
А, він там ще?
Да.
Понятно. Так. Мені треба сверлишко таке довге. Ось таке во, наверное, по дереву. Щоб засверлювати. Скільки таке сверло?
А там от подвигайте і буде ціна.
Де? Нема бумажки.
Яке ви взяли?
А, ось. О.
Дякую. 100 гривень. О, ні, 90 це. Да, 90.
Ага, я візьму таке одне велике. А немає такого, що таке по кераміки з пьоришком таким?
Ні.
Ага.
Ну, хіба ж 140?
Так, візьму таке сверлишко, бо мені треба засверлювати в дереві. Я сюди завжди приходжу і купую такі сверла. Це по дереву мені треба буде. Так, купив сверло хороше. Напільнички в мене є. Ось хороші камушки доводити, бачите? Дуже меленькі такі хороші камушки. Держачки ось на топорчики теж хороші, такі акуратненькі. А йдемо далі. Йдемо далі. Ось тут у нас ще одна точка відкрилася. О, теж тут є сверла, плашечки. Ось подшипничків куча. Вон, бачите, всякої всячинки має. Так. Прямуємо далі. То, мабуть, точка ще Ігоря, але його десь немає, видно, пішов обідати. О, а тут уже в розгарі казан. Казан-мангал. Шашличок готується. Бачите? Ну, ще рано, але через годинку вже буде все окей. Тут повним ходом продають продукти, пиво, шмиму. Коротше, такі, які уцененні. Ось така лавка уцененних продуктів. Можна купувати, там ще срок годності не вийшов. Можна купувати. Тут посуд, статуї, в общем, черепки, всякі медичні інструменти. Ось які гарні настольні тісочки. Вибір великий. Вибір великий. А ми прямуємо далі. Мені вже недалечко осталось тут. Метрів 70. Йдемо далі.
Тут ось така розборка, радіо, електроніка. Такий ангар я вже вам показував в попередніх відео. Теж можна знайти, які вам треба деталі, то є все. Тут ось ще відкрився інструменти. О, інструменти, ну і всякі ці. Ну, а тут у нас ось такий посуд красивий.
Привіт блогерам, морду не знімати.
А це у нас хрусталики. Хрусталики прекрасні. О. Статуйки. Тут ось посуд. Ну, а я вже прибуваю до свого місця призначення і вже ось я прибув до місця призначення. Мене вже навіть ждуть покупці. Я вже ось розіклав свій товар. Прошлі виходні мене не було, а ці виходні я прибув. Прошлі виходні 8 березня вирішив трошки відпочити. Тут ось підкував трохи Х12МФ, ось у мене пластиночки, це вже останні, поки в мене нема що робити. 40Х13 трошечки є, ну, як завжди, шабельки. Цвяхосмики титанові додавались, трошки придбали титану, додавалися цвяхосмики. Скоби залишки, ну, під замовлення можна робити скоби. Як завжди, клиння. Ось такі молотки хороші. І двосторонні з бойками гладенькими такі до 1,5 кілограма і менші. Різні є от молоточки. Ось такі сокирки. Просто нема часу робити ось такі малесенькі, гарненькі, такі по грам по 400. О. Ну, оце на сьогоднішній день, що я маю. Он такий різачок з горілочками різними. Польський ще в ті часи робилося. Ну, різаком працювали, а там деякі горілки, вони взагалі нові, ніхто їх не працював ними. Вон така картина Білокура Джозі. Підсвічничок на стінку у вигляді кобри. Ну, ось таке в мене. Вон пані Марина наділа капюшон. Теж продає тут різну утварь. Вон вона. Улыбается. Приятная женщина, всегда улыбается. Пані Марина, ви мені кофе заварите? Без молока. Єдну цукру. Вона мені зробить зараз каву. От тут у нас ще є ось такі красиві вази.
Ось такий. Ось такий товар маємо. Так що от якось так. Сьогодні пройшовся трошки по базарі, засняв дещо. О. І будемо ждати покупців. А пані Марина заварила мені каву. О, дякую їй. Поп'ємо кави і будемо чекати на продажі. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. Ну, а поки на все добре, чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.